Саме навчання мені дуже допомогло, тому що були такі питання, от якраз на навчанні ми їх розбирали. Це розрахунок лотності, оце, цим були проблеми. Але зараз, після навчання, я розраховую лоти за шість секунд. Я навіть таймер включала, а вже знаю, що, де і як.
Добрий день, Анастасія. Давайте розкажете, в принципі, вашу історію, вашу історію в трейдингу, як прийшли сюди, чому саме ця сфера?
А, добрий день, Артем, дуже рада вас бачити. А, мене звати Анастасія, я з Харківської області. Мама в декреті. Решила <laughs> під час декрету знайти собі такий, ну, думала, під заробіток знайду, а знайшла роботу, в якій я вже, ну, в точній сфері, якій вже майже два роки в трейдингу.
Мгм.
Попала я, ну, це був е, дуже случайно, благодаря рекламі Інстаграму. Я взагалі е, цікавилася інвестиціями і підписалася канал.
Мгм.
А тут я бачу, що є такий продукт, продукт сфера трейдингу. Я вирішила просто спробувати. Е, Купила там міні-уроки, спробувала. Було дуже цікаво, але не зрозуміло.
Мгм.
Ось, я довго придивлялася, потім побачила вашу школу, підписалася. Дуже мені сподобалось ви, Аліна.
Що для вас було важливо побачити після того, як ви підписалися на блог Аліни?
А, що мені важливо, бо е, ну, мені сподобалася е, відкритість, щирість, вон, дуже, ну, я знаю, що вона дуже мотивуюча особа.
Що вас зачепило?
Мені подобається, е, як вона е, говорить, як вона ставиться до інших людей. Я навіть помню, пам'ятаю, як колись до неї писала, і вона, я там написала їй таке маленьке питання, а вона дала мені отаке <laughs> розгорнуту відповідь, там на хвилин так двадцять-тридцять я її читала. Ось. <laughs> Ділилася своєю історією.
То, може, вона декілька сторінок зі своєї книги відправила? <laughs>
<laughs> Може бути, так, і книга теж дуже цікава. Я інколи її переглядаю, і другу частину мені надіслали. Я теж її переглядаю, бо там є цінні такі знання для мене.
Мгм.
Ось.
Як ви, як ви взагалом можете на даний момент оцінити е, свої результати? От ви м, проходили у нас навчання, завершили навчання в кінці жовтня місяця. І ось бу- буквально там пройшло е, двадцять днів фактично після навчання, і нам е, дуже цікаво і важливо от, е, взяти, скажімо так, ваш відгук по-свіжому, да, тому що, в принципі, ви під час навчання вже показали результати е, на своєму рахунку і взяли нагороду, та, е, в вигляді десяти тисяч доларів на проп-аккаунті.
Мгм.
От, е, що можете сказати взагалом, от, е, ваша е, трансформація, чи відбулась вона, от ви е, в торгівлі та там два роки, і от е, торгівля ваша до знайомства з нами і після, от що такого відбулося? Чи, чи відбулося щось взагалі?
Так, відбулося. Е, я, чесно кажу, вагалася йти мені. Просто я- це мені, моє друге групове навчання. І я вагалася, м, думаю, потрібно мені ще раз йти чи ні. Я ходила там до іншого трейдера на навчання, але це таке було міні-навчання, скажімо так. І ми, мені не, не хватало цього опанування саме е, торгування на цій платформі, опанування е, торгування саме свінгових м, таких позицій.
Угу. Угу.
І тут я бачу набір <laughs> на ваш курс і думаю, блін, ну, треба спробувати. Ну, чому ні? Е, З трейдингу, в трейдингу м, потрібно постійно навчатися. Це не так, що ти один раз е, пройшов навчання і все, став прибутковим тре- трейдером. Ні, тут е, постійно треба е, вкладувати, скажімо, е, і навички опанувати, і терпіння мати. І, м, ось, і тому я с- виріш- вирішила спробувати ще раз. І, блін, я дуже задоволена, тому що я прийшла і якраз ті питання, які мені, е, ну, так, які в мене, о, які в мене були, не вистачало, так, ми якраз їх розібрали, і я прям була дуже в захваті, тому що саме е, Ірина дуже допомогла.
Не вистачало, хотіли розібрати, ви їх закрили.
Е, платформа, е, ну, відеоуроки на платформі Trade, е, дуже мені подобалося, що там все по суті. От без води почали урок, ми розбираємо, як сходити, як заходити, де стопи, де ставити, де там тейки. Дуже класно.
Угу.
Е, Це, тому що я ж кажу, що я була на минулому, минулому е, форматі. Це, це дв- два різних, дві різних матеріали зовсім.
Угу. Угу.
От.
Тобто все, все по суті конкретно розбираємо, чому проставили стоп, де поставили тейк.
Так.
Тобто ви розумієте по позиції, де, де зайшли, де виходите і чому це так відбувається.
Так. Так. Так.
Е, Окей, я радий чути, що ви знайшли всі відповіді на питання. От чому саме груповий формат був обрано?
А, ну, із фінансових питань, е, ну, зручніше би ну, було груповий, це раз.
Угу.
А вдруге, е, мені подобається, що ти знаходишся, е, ну, в колі інших трейдерів. І ти б- та- там дивишся, як е, хт- е, дри- ну, інший трейдер думає, як той думає.
Угу.
Е, дуже подобалось.
Розбираєте, тому що інші сетапи, да, інших трейдерів.
Так, так, так. Е, Дуже подобалось, у нас була така м, група там, де ринкові ідеї, і кожен мо- е, міг е, к- ну, кинути якусь свою ідею.
Там.
Ти мог е, по- ну, так, глянути, подивитися, кожен ділився своєю ідеєю, хто як думав.
Угу.
Ну, е, как, тим більше на ефірах ми всі розбирали, той казав то, той казав то, той бачив ту та картинку, той по-другому, і як, мінялися своїм знаннями, світоглядом.
Угу. Угу. Я знаю, ви велика молодець, тому що ви прийняли участь у нашому челенджі на груповому форматі, ем, призом основним якої було якраз таки грошове управління десять тисяч доларів. І ви, ну, насправді в цьому, в цьому завданні у нас був підтекст для того, щоб е, людина, яка прийшла до нас е, на навчання, не втрачала оцю от мотивацію. Та, і головне завдання е, це було сформувати дисциплінарні моменти для того, щоб ми зрозуміли, проаналізували, що ви як краще торгуєте. І тут не скільки сам результат був важливий, а скільки от е, побудова оцієї концепції, що підходу до відкриття угоди е, та через призму його правильного аналізу, да? Тобто для того, щоб відфільтрувати якісні угоди і від неякісних. От, е, як ви вважаєте, наскільки от вам вдалося зараз е, допрацювати, змінити або побудувати заново е, вашу торгову е, систему? Як в цьому плані, що можете сказати?
А, Під час навчання я заново торгую, побудувала свою торгову с- систему і зовсім повністю, повністю, повністю.
Прям повністю, повністю новий підхід?
Те, що було до, я зрозуміла, що це мені не підходить. А, і коли мені, ми з Іриною вже на прямих ефірах розбирали, а, як входити там в позиції, а, вона діл- ділилася зі своєю стратегією, як вона торгує, я зрозуміла, що так буде наверно, мені комфортніше, як, як працює вона. Вона до- ну, подала таку ідею, і я зрозуміла, і я потім, потім попробувала самостійно її втілити на демо-рахунку. І я зрозуміла, що це мені, наверно, більше підходить. От, і я почала відпрацьовувати.
Угу.
Угу.
От, і ну, прийшлось повністю п- перебудовувати, тому що до, да, мабуть, не, не підходило. Але за ці, ну, півтори-два роки я, наверно, мабуть, спробувала все. Наверно, скальпінг, і, ну, всі, всі стратегії, і аналізи, ну, по разним таймфреймам торгувала, і іскала, ну, така, шукала себе, от в чому мені буде комфортно.
Угу.
І тільки пі- після навчання я зрозуміла, е, де мені треба зупинитися, скажімо так.
А як для себе, от зараз ви сказали таку фразу а, стосовно того, що в трейдингу ніколи не можна там зупинятися на досягнутому, от е, на подальше, які для себе нові точки росту бачите? Чи думали про це?
Так, звісно, у мене є е, щоденник, е, в якому я зап- я записую свої там амбітні цілі, скажімо так. У мене є покрокова <clears throat> структура, план. А, я навіть е, коли прийшла на навчання, там була така анкетка, е, типу, типу, ну, твоя там ціль е, після закінчення там навчання.
Угу. Точка А, точка Б. Угу.
Точка, да, точка А, точка Б, і я написала, що е, точкою Б мене, у мене буде, якщо я пройду проп. Проп. <laughs> Якраз, я якраз, якраз е, на цьому етапі зуп-, е, ну, зупинилася.
Угу.
От, а далі, ну, мені б хотілося торгувати далі і на пробу, але на більшому депозиті.
Угу.
Я так для себе підрахувала, що мені потрібен для мого комфортного, скажімо так, ну, іс-, існування, я не знаю, для своїх, е, потреб життя, так, це депозит, е, п'ятдесят тисяч доларів, і мені буде достатньо, якщо я буду заробляти там п'ять, чотири-п'ять відсотків цього депозиту.
Життя. Угу.
О, я йду до цієї цілі, а я розумі-, але я зрозуміла те, що а, в трейдингу важливо а, спочатку навчитися торгувати і на маленькому депозиті.
Угу.
Тут саме важливий от ризик-менеджмент, скажімо так.
Е, Розмір, я б я б е, вас підтримую, я підтримую вас повністю.
Управління капіталом, щось таке.
Розмір депозиту не має, не відіграє ніякого значення. Е, можливо, ну, на, на першочергових етапах так точно, тому що найбільш розповсюдження питання починаючого трейдера, з якого ж депозиту мені розпочати. Тут е, нема сенсу цього питати, тому що, ну, дуже багато початкових трейдерів, ті, хто заходять там без розуміння графіку, вони якраз втрачають свої кошти. Тому депозит, якщо загалом це рекомендація для всіх, хто нас дивиться, має бути мінімальним для того, щоб взагалі спробувати, е, спробувати себе, да, якщо є таке бажання.
Так.
От, е, але потім, вже коли ви розумієте вашу дохідність, ви можете будувати під це систему і розраховувати на дохідність, як будувати систему, коротше кажучи, як у бізнесі. Та? І, відповідно, це дуже класно, що ви прорахували, враховуючи е, ту дохідність, яку ви показали під час е, навчання, то чотири-п'ять відсотків, я думаю, це не надто складний е, буде е, виклик для вас зробити. І те, що ви торгуєте зараз на десяти тисяч доларах, це, знаєте, як е, е, така класична історія. Прийти, е, заробити, вивести на зароблені кошти, вже купити аккаунт на п'ятдесят тисяч, на сто тисяч. Я просто кажу, коли ви зробите виплату з десяти тисяч доларів, е, якщо я не помиляюсь, там сто тисяч доларів коштує п'ятсот доларів проп-аккаунт на сто тисяч доларів, і дохідність п'ять відсотків з п'ятдесяти тисяч доларів і ста тисяч доларів зовсім інша.
М, Десь так, так. Мгм.
І от вам нічого не заважає, е, ма-, отримуючи оці от п'ять відсотків, проєктувати їх на депозит в сто тисяч доларів і заробляти вже не дві з половиною тисячі, а п'ять тисяч доларів.
Мгм.
І це абсолютно реально. Тобто ми бачили, е, вашу статистику, ми бачили ваш щоденник, ви, е, видно, що ви боретесь з емоціями в угодах, це видно.
Так, так.
Але от оця жорсткість і самі умови проп-компанії, вони не дають розслабитися.
Мгм.
А знаючи ваш, е, вашу систему, е, ви, ви готові.
Так.
Ви готові до цього максимально. Просто, знову-таки, не дозволити просто емоціям взяти верх над вашою системою, тому що вона, вона працює. Не спішіть, і у вас обов'язково все вийде.
Дякую.
Хочеться зараз, щоб ви поділились якимись своїми практичними порадами з тими трейдерами, які тільки починають свій шлях, які думають, вагаються, чи йти на навчання, чи не йти на навчання. От тезисно, якщо можна, там декілька порад цим трейдерів зі свого практичного досвіду.
О, я думаю, якщо ти вже вирішив зайнятися трейдингом, то треба починати якраз з повного навчання і далі його продовжувати, навіть якщо там перший формат там груповий, е, треба продовжувати далі там з наставником, з ментором, не зупинятися на цьому. Е, тому що я А, була в мене така помилка, що я після минулого групового навчання, м, я пішла дуже в інше русло, скажімо так.
Угу.
І, м, скажімо, ну, я не можу сказати, що я по- по- как бы потеряла час, но я думаю, мій би е, результат прийшов до мене набагато б швидше, якщо я пішла б далі навчатися з ментором, з нас- нас- наставником.
Угу.
От, але за ці півтора роки я спробувала з- себе, скажімо так, а, во всьому і прийшла к виводу, що а, знаю, є така розповсюджена помилка у новачків, що ми шукаємо там якусь е, стратегію найлегшу або на саму прибутковішу.
Якусь універсальну, мабуть, яка, яка принесе точно там сто відсотків гроші і буде працювати завжди.
А, я не знаю. Так, так, більший дохід. Так, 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 так. От я замітила е, по, по собі, по іншим трейдерам, з якими я там спілкувалася, що от всі і, і шукають якусь стратегію, от яка принесе багато коштів, а якась універсальна, ходять там, я не знаю, по іншим трейдерам оці шукають, але ні, м, треба от приділити час е, навчанню, е, опанувати навички, знання, е, психологія і дотримання ризик-менеджменту. Все, це прям база, база, з якою т- будується, е, так, <laughs> з якою ти ви- будеш типу, прибутковим стабільним трейдером.
Must have.
От на цьому треба а, акцентувати увагу, а не там шукати. Е, Зрозуміло, що ти там спробуєш себе там в скальпінгу, там інтрадей, кому що більше, тут уже про стиль торгівлі йде. Але основна база – це, ну, навчання, а, ризик-менеджмент і психологія.
Угу. Ви знаєте, Анастасія, ви дуже влучно сказали, тому що, ну, насправді е, у нас, е, як у школи, є така е, базова торгова стратегія, та, тобто там торгова стратегія три дев'ятки. І що ми помітили, ну, стратегія, яка має певний е, перелік е, кроків, да, і просто торгуй, дотримуйся їх. Але ми в процесі побачили, що навіть цю стратегію люди модифікують, допилюють, щось роблять з, з таким підходом. От, і ми адаптували процес таким чином, що та, є базова стратегія, якою може користуватися кожен, але наша задача побачити, що виходить краще у цієї людини, у кожної людини, і е, розкрити цей потенціал через найкраще, е, найкраще бачення, найкращі навички, тобто підсилити сильні сторони і розвити їх. От, і таким чином Якраз таки і формується от оцей індивідуальний підхід, і формується ваше собс-, ну, вла-, ва-, ваше власне бачення, унікальність формується. Тому тут дійсно ви праві, можна, е, типу, читати багато різної інформації, можна дивитися інших трейдерів, но от, е, саме наш підхід, він за те, щоб, е, саме з-, виходячи з ваших вмінь, які, як, якщо не вмієте навичку, прийдіть, ви отримаєте весь перелік інструментів, які можете відторговувати на графіку, а ми побачимо, проаналізуємо і скажемо, проведемо аналіз, що працює, що не працює, і, е, розставимо правильно пріоритети. Тому я повністю вас підтримую в цьому і хочу побажати вам, е, не те, що швидкого, а якісного проходження проп-аккаунту. Е, в-, пройдете першу, другу фазу, поставите гроші на вивід, ми, ви, ви заробите ваші перші гроші з проп-компанії, і ми повертаємо вам гроші, е, за навчання. Я вам про це нагадую. Е, дякуємо за те, що, е, довірились нам.
Так.
Е, я вдячний своїй команді за те, що ми виправдали, е, ваші надії, і я вам бажаю, е, великих прибутків, великих і стабільних прибутків і, е, досягнення ваших наступних чекпоінтів, ваших цілей. Е, дякую вам за вибір.
Дуже дякую. Дякую.